Привіт, друзі! Я так зрозумів, що тех-зона, майстерня – це дуже потрібна тема для всіх, тому буду продовжувати такі відео. Минулий раз я знімав про те, як залатати безкамерку швидко, не дуже швидко, прямо на трейлі. І це такий high level, скажімо так, того, що можна зробити з велосипедом, але я так розумію, що більш банальні речі, вони більш популярні. І тому основні питання, які я зустрічав останнім часом, це були, як правильно викрутити та закрутити назад педалі. І якщо ви вже катаєте, ви досвідчений райдер, то зрозуміло, вам, я сподіваюся, це не потрібно знати. Але коли люди тільки купують собі новий велосипед, наприклад, і одразу ж змінюють там педалі, купують нові педалі, більш хороші, рейсфейси, наприклад, Ride чи Честери, то, звичайно, стає питання, щоб собі їх замінити. І це наче як простий такий рух, і в цьому нічого складного, але є нюанси, про які треба знати. І для того, щоб не біжати одразу до майстерні, не чекати там черги і все інше, або, можливо, у вас просто немає майстерні під боком, то, звичайно, це можна зробити самому вдома і дуже легко. Але, не знаючи деяких маленьких нюансів, якщо ви взагалі цього ніколи не робили і не мали з цим справу, можна запороти собі і шатуни. Ну, педалі, напевно, ні, скоріше шатуни ви собі запорите. І я вам сьогодні розповім, як цього не зробити, як бажано поміняти правильно педалі, що вам для цього потрібно мати з інструментів. Тож, поїхали. Буду показувати на прикладі свого Санти, але ж знову-таки у вас можуть бути різні приклади. Е, інших велосипедів, не обов'язково Санти. Е, Перше питання найпопулярніше – це оця от е, різьблення і діаметр, чи він однаковий всюди. Одразу відповідаю, він майже однаковий всюди. І тому у вас не має бути з цим проблем. Інколи бувають виключення на маленьких дитячих велосипедах, з того, що я бачив, там може бути трішки менше, але це прям дванадцять дюймів, це щось дуже дивне, китайське, можливо, не завжди, але окей. Зазвичай навіть на шістнадцятидюймових велосипедах дитячих у вас буде один і той самий формат різьблення і діаметр педали, тож вони підійдуть. Скоріш за все, так, вам знадобиться ключ або на п'ятнадцять, ось такий гайковий, або ваш шестигранник на шість, інколи буває на вісім. Бувають контактні педалі, де у вас вам потрібен буде тільки шестигранник, там от таким ключом ви нічого не можете зробити. Також буває навпаки, бувають педалі, де шестигранником ви нічого не можете зробити, а тільки гайковим на п'ятнадцять. Це індивідуально. Тепер по різьбленню. Педаль, яка знаходиться з правої сторони, права сторона у нас, це ж там, де зірка, там, де у вас все крутиться і відбувається. З цієї сторони у вас правильне різьблення, ви закручуєте по годинниковій стрілці і відкручуєте проти.
Ліва педаль, лівий шатун. На педалях часто навіть пишуть R, right, права, L, left, ліва. Цю педаль ви закручуєте проти годинникової стрілки і відкручуєте по. Зараз тепер покажу, як це відбувається. Моя права педаль, права, проти годинникової відкручуємо. Я це роблю зазвичай методом вижиму. Грубо кажучи, ви, е, грубо кажучи, якщо у вас педаль прикипіла, то треба або рычаг собі зробити довший, або просто, е, не просто давити вниз, а можна трішечки, якщо є така можливість, спрацювати, так сказати, своїм вижимним механізмом рук. Об шатун отак от, е, пальцями і просто зжимаєте, стискаєте. Оця ваша клешня, вона дуже сильна. Як і у дітей, вони коли вас хватають, навіть там немовлята один рік, ви розумієте, що оця штука дуже сильно працює. І тому, якщо ви можете отак от ключ і шатун притиснути і вижати, то вам буде так легше відкрутити. Але це в випадку, коли воно погано відкручується. Відкручуємо педальку і дивимося. Якщо у вас шатуни SRAM, до них іде ще отаке кільце, це щоб собі не попсю-, не псувати шатуни, ось це кільце. Права педаль, тут є шестигранник і звичайний набор. Ну, Lezyne це не звичайний, це дуже крутий набор, але загалом у вас тут він є. Інколи може бути більше, але в цьому крутому наборі є і більше шестигранник, якщо він знадобиться. Ось тут він знаходиться. Тут навіть вижимка, е, ланцюга є, і це круто. Тож, педаль. Тут написано. Ось. Може погано бути видно, але тут в моєму випадку написано C R R, right, права педаль. Ми її викрутили, і обов'язково треба запам'ятати, що це права педаль, і її можна вкручувати тільки в цю сторону. Тому що ви, якщо додумаєтесь її туди вкрутити в іншу сторону, або якщо ви не знаєте, то у вас будуть проблеми і вам знадобляться нові шатуни. Тут е, метал такий, що навряд чи ви собі тут запорите щось, а отут от різьблення буде зіпсовано, вам доведеться міняти шатуни, і це буде дуже дорого і неприємно. Ліва педалька. Так, по годинниковій ми викручуємо. Вижимний механізм, як я вам і казав, я от беру просто от упираю, бачите, ключик, от педальку. І стискую. Оп! І видавив. Це для того, щоб не ламати собі руки, все інше. Коли ви давите сильно, а воно потім хід іде, і у вас рука часто опиняється отут, от ви собі можете пальці збити, тому цей вижимний механізм, те, що я вам показую, це така доволі таки корисна річ, чесно кажучи. Так, перевіряємо.
Отак от. До речі, педалі дуже часто не тільки коли ви нові купуєте, а в принципі можна зміняти. Або якщо не змінюєте, то коли подорожуєте, у вас на кріплення вони погано стають, чи велосипед погано залазять, то їх змінюють на ура. Можна відкрутити, поїхати кудись в подорож, і потім, коли катаєтесь, прикрутити, вам так буде набагато простіше, тому що вони часто заважають. Ліва педалька. І в моєму випадку, знову ж таки, тут написано, що це C N C R L Left. Тепер переходимо до формату, коли вам треба встановити педальки. Ви старі свої викрутили, чи таким ключем, чи шестигранником, в правильну сторону, щоб ви там не виламували нічого, вижимним механізмом, якщо треба, скористувалися лайфхаком. Тепер встановлюємо. Оці, до речі, одразу кажу, кружечки, якщо у вас не срем шатуни, якщо у вас в комплекті їх не було, то вони не потрібні. Якщо їх не буде, це теж не глобально. Єдине, що якщо там карбон, якщо дорогі шатуни, так, є нюанси. В цьому випадку просто на це не звертайте зараз уваги. Що дуже рекомендую для того, щоб ви потім не працювали зі якимось там паяльником чи ще чимось, щоб його викрутити, чи з бензопілою. А, змазати педаль. Коли ви її встановлюєте, вам її треба змазати. Якщо ви багата людина і у вас є мастило, на прикладі Motorex чи щось таке фірмове, ну це буде круто. Якщо ні, будь-яке, але густе мастило для ланцюга не підходить. Вам треба густа смазка, солідол, от щось таке. От в мене є така no-name змазка, теж чудово підходить. Я, до речі, нею змажу, щоб, щоб не, не показувати вам, що я багата людина. Краще буду простішим сьогодні. От змазую простою такою у мене no-name мастило є. Ось так. Перевіряю ще раз, на всякий випадок. Зазвичай одразу скажу, що коли у педалі неправильне різьблення, вона не закручується, але вона так закручується, але не закручується, але ви потім ключиком можете її закрутити і просто отут зірвати різьбу. У мене вже було відео, що робити, якщо ви зірвали цю, інколи буває таке, що можна врятувати, але це такий випадок, ну краще цього не робити. Змазали, перевірили. Так, це в нас ліва. Ліва педалька. І тепер правильно вкручуємо. Вона має так, ліва вкручується проти годинникової стрілки. З цієї сторони отак от проти. Навіть просто руками вона повинна доволі таки Легко, отак от, бачите, оп, оп, все, пішло, як по маслу. Якщо йде щось погано, треба перевірити. Треба, знову ж таки, відкрутити, перевірити, чи там ніде немає сміття, чи там все рівно, чи у вас дійсно ліва педаль, яку ви вкручуєте в лівий шатун. І після того продовжити. Воно не має вкручуватися з якимись проблемами. Отак от, щоб було швидко. Хоп. Вкрутили, затиснули. Знову ж таки, затиснули не сильно, а так от, ну, отак от. <laughs> Це десь, напевно, п'ять ньютонів, я не знаю, ну, десь так. І потім, через рік, якщо вам треба буде її відкрутити знов, вона відкрутиться легко, завдяки тому, що тут у вас є оцей момент, що ви поклали туди мастило всередину. Це дуже важливо, тому що коли воно там закипить, заржавіє, то це буде проблема. Так, поклали знов собі ноунейм мастило. Ось. Права сторона, правий шатун. Перевіряємо права педаль. Якщо у вас на педалі не написано, що це права педаль, і взагалі нема ніяких знаків, розпізна... ну, щоб розпізнати, а таке буває, до речі, і доволі таки часто, вам треба дивитися отак от на ваше різьблення, просто подивитися, і там видно, праве воно чи ліве, грубо кажучи, як ви будете закручувати, в яку сторону. Е, якщо це не зрозуміло, <laughs> як розібратись праве чи ліве, просто по фотографії, то я потім зніму окреме відео про це. Ну, але сподіваюся, що це зрозуміло. Тому що ось права, отут, під таким нахилом в мене починається перша оця зазубринка. І під таким нахилом означає, що воно буде закручуватись в цю сторону по годинниковій стрілці. Право закручуємо по годинниковій стрілці. Хоп-хоп-хоп, бачите? Якщо вам ліньки крутити, то знову ж таки лайфхак. Ось так. Хоп. І затиснули. Хоп. Працює. Все. Отак. Нові педальки. І все, що треба було, це шестигранник, ключик і трішки інформаційної бази для того, щоб не зіпсувати собі свої шатуни і все, що з цим пов'язано. Друзі, нагадаю вам, якщо вам такі відео Подобаються і потрібні, не забувайте поставити лайк цьому відео, написати якийсь комент, якщо у вас є якісь питання, і в майбутньому, коли на каналі буде тисяча підписників, ми влаштуємо якийсь цікавий розіграш. Також хочу нагадати, що педалі Raceface і будь-який інший велосипедний став, звичайно ж, ви можете придбати в інтернет-магазині YaBiker, і з промокодом STAN у вас буде знижка сім відсотків на будь-який придбаний товар. Сьогодні дякую вам за перегляд і до скорих зустрічей!